Добрий ранок, шановні телеглядачі. Сьогодні я постараюся приготувати шашлички в домашніх умовах. Для цього нам потрібно 300 грам м'яса яловичини, печериці, свіжий кабачок, а також олія та соус. Для початку нам потрібно зробити такий маринад. Маринад якраз робимо із соусу, тобто в посудину окремо лиємо 50 грам соєвого соусу, стільки ж олії. Сюди додаємо до смаку, по смаку солі і перцю. В цьому ми зараз будемо маринувати шампіньйони і м'ясо. Для початку беремо наше м'ясо, яловичину, і нарізаємо її шматочками. Шматочки нарізаємо не дуже грубо, бо ми пам'ятаємо, що вони повинні ще просмажуватися. Зробивши порядок з м'ясом, відкладаємо його в сторону і переходимо до наших наступних інгредієнтів. Кабачок спочатку нарізаємо кружельцями і навпіл. Кружельцями і навпіл. Кабачок і печериці поміщаємо у наш уже заготовлений соус. І в цьому ж соусі я рекомендую залишити на 10 хвилин. Після того, як у нас усе настоялося, натягуємо, насаджуємо м'ясо, печеричку і кабачок. Ось так буде виглядати у нас наша приготовлена шпажка. Коли ми зробили ось такі заготовки, зараз з ними переміщуємося до грилі. Коли наша гриль вже нагріта, на неї переміщуємо наші шашлички. Для того, щоб наш шашличок не пригорів, його стараємось перевертати зі сторони на сторону час від часу. Процедура прижарювання триває 3-4 хвилини. Цього часу абсолютно достатньо для того, щоб м'ясо прожарилося і засмажилося. Тому ми витягуємо. Після того, як салфетка увібрала весь лишній жир з наших шашличків, ми їх перекладаємо на тарілку і можемо подавати, до речі, з лавашем. Зазвичай шашлички можна їсти з соусом, з кетчупом, це вже за вашим власним бажанням. Тому смачного вам!